Від громади до громади пролягають творчі шляхи методистів обласного центру народної творчості. Цього разу пункт призначення – село Осетняшка. З нагоди державних свят, Дня прапора, Дня Незалежності України в Осетняському центрі культури і дозвілля відбувся благодійний захід під назвою «Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я», мета якого, як і більшості мистецьких заходів загалом, спільна допомога нашим військовим.
Сьогодні ми з вами присутні на такій гарній події. Це благодійний концерт, який відбувається до Дня Незалежності, до Дня Державного прапора України. І в рамках цього концерту будуть зібрані кошти, які будуть передані нашим волонтерам, які потім за ці кошти або придбають, або передадуть на потреби Збройних сил України.
До початку мистецької програми присутні ознайомилися з роботами майстрів образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва Великосеверинівської сільської територіальної громади. Директор Осетняського центру культури і дозвілля Павло Іванович Гудим провів екскурсію закладом, який має в цілому охайний вигляд. Простора бібліотека, сучасна репетиційна танцювальна зала, музей історії села.
Тут ось такі педальки є. Ви нажимаєте на педаль, розкривається мохнатиця. Ви блядом прибиваєте нитки і коноплю сюди, відпускаєте і човник запускаєте. Човники там десь є. Ну, педалі ось видно їх.
А ось човник.
А, оце човник, тут ниточка намотана, і ви човник пускаєте між нитками.
Саме культурний фронт зараз якомога більше намагається своїми концертами, своїми виставками сприяти, допомагати нашим захисникам, тому що такі заходи є благодійними, де відбувається збір коштів, і всі виручені кошти з ярмарків наших найкращих майстрів нашої громади, а також учнів закладів освіти будуть передані волонтерам, які займаються допомогою Збройним силам України.
Наша сила в єдності і насичена концертна програма яскраве тому свідчення. Зовсім юні та вже досить досвідчені аматорські колективи і виконавці з особливим натхненням та щирістю презентували на сцені своє мистецтво. Самодіяльні артисти з Високих Байраків і Созонівки, Підгайців, Великої Северинки і Осетняшки зібралися однією дружною родиною задля спільної мети – допомоги нашим Збройним силам. В трагічний для нашої країни час кожен намагається докласти усіх зусиль задля нашої священної перемоги.
Мета цього проекту в сучасних умовах активізувати роботу клубних працівників сільських клубних закладів, активізувати роботу аматорських колективів, адже більшість з них і волонтерять, і виїздять з концертними програмами в військові частини, долучаються до збору коштів. І багато дечого іншого відбувається в рамках саме нашого проекту «Від громади до громади».
Шановні пані та панове, вітаємо вас на благодійному заході «Моя земля. Дарую тобі ніжну пісню я».
Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси й садки, озера й річки, й глибокі ставки, лани неосяжні, гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини, і в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Заспіває соловейко, заколишеться трава, забира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона.
Летить ворон з чужих сторон, та й жалобненько кряче: вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче.
Одна дорога, що веде до хати, поросла травою, вкрилась шати, біля терну виглядає мати, поки не вернеться син, не може спати. Знов мені дорогу далеку, от би зараз побачив на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо.
Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу оглянулась, знайоме щось з лиця. Сказала: гей, малече, ану, хлопче, стій, а як ім'я, до речі, матусеньки твоїй? Душа же немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь: Галина, таке її ім'я, ось-ось народить сина, а син її то я.
Не залишай мене одну, я поміж куль до
Нас роз'єднали ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну. Мамо, мамо, крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, і янголом злетів чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живі, а ви живі тут, як колись.
Я сонячний промінчик до Ольги поведу. Я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Ой, ходила дівчина бережком, ой, ходила дівчина бережком, заганяла селезня батюшком, заганяла селезня батюшком. Іди, іди, селезню, додому, іди, іди, селезню, додому, продам тебе дідові старому, продам тебе дідові старому. За три копи селезня продала, за три копи селезня продала, а за копу дударенька наняла, а за копу дударенька наняла. Заграй мені дудареньку на дуду, заграй мені дудареньку на дуду, не кажи, я своє горе забуду, не кажи, я своє горе забуду.
Раз із другом під ларком випили по 300, чемно втерлись рукавом і додому їсти. Я спрожов проковтнув молоду редиску, борщ дали, поров одну, потім другу миску. В третій раптом розібрався, ніби мало солі. Ну, звичайно, миска враз опинилась долі. Їм би жінці й тещі тій мовчки все прибрати, а вони у крик мерщій. Мусів вигнать з хати. Правда, дуже не штовхав, я ж культурний врешті. А Сірко на мене гав, став на захист тещі.
Посміхнись, не барись, і затанцюй підведи. Крок вперед, крок назад, і ми танцюєм. Ти біжи, не сиди, на танцпол вже виходи. Разом ми робимо так і всі танцюєм. Разом ми затанцюєм, оу є. Разом ми затанцюєм, оу є. Разом ми затанцюєм, оу є.
Молодчинки, вміють радіти життю. Українці вони такі, якщо щось роблять, то віддаються справі на всі сто. І не дай вам Боже образити або щось в них забрати.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито, стільки враже півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Рано вранці на світанку окупант проклятий їхав танком із Росії на українську хату. На путі його зустріли хлопці з України, байрактарами спалили орка до загину. Байрактарами спалили орка до загину. Сипте, хлопці, москалям, щоб було немало, щоб було немало. Смерть російським ворогам. Україні слава, Україні слава, полетіли байрактари, наче ті
Зупинили чорну хмару верби і тополі. Рідну землю боронили хлопці з України, додавала хлопцям сили червона калина, додавала хлопцям сили червона калина. Сипте, хлопці, москалям, щоб було немало, щоб було немало, смерть російським ворогам, Україні слава, Україні слава.
Моя країна б'ється!
Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все долаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині, жовто-сині вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг.
Змістовний сценарій, прекрасний конферанс ведучого концерту Лілії Клименко створювали у глядацькій залі атмосферу неймовірного тепла і душевності. Разом із артистами глядачі плакали і посміхалися, сумували і замислювалися, а головне вірили. Вірили в силу, міць і світле майбутнє нашої країни.
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світ батько, мати, я, а Карпати рідна хата, смерековий край, українську нашу пісню грай, музико, грай. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер вільний вітер, а в нас море чорне море, а в нас квіти сонця квіти, вічна та земля. Ми усі одна родина, доля джерела, і від батька і до сина силу козака, і від матері до доні вірність і красу, дітям нашим поколінням гордо донесу. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер вільний вітер, а в нас море чорне море, а в нас квіти сонця квіти, вічна та земля. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер вільний вітер, а в нас море чорне море, а в нас квіти сонця квіти, вічна та земля.
Дякую!
Багаторазовий переможець конкурсів та фестивалів, соліст Осетнянського центру культури та дозвілля Денис Харченко. Куди ти сховався? Концертна програма благодійного заходу «Моя земля». Тобі дарую ніжну пісню я вичерпано. Збір донатів закрито. Дякуємо всім, хто долучився. Разом ми сила.
Я хочу подякувати всім аматорам вашої території. Ви молодці, ви такі енергійні. І знаєте, дуже сподобалося, що все ж таки у вас підтримують культуру. І це видно, що учасники у вас від отакого і вже мудрі, мудрі, талановиті, завзяті. Знаєте, дуже приємно, що аматори знаходять і час, знаходять в себе сили виступати в такий скрутний воєнний час для усіх нас. Дуже важко, така ситуація в країні, і завдяки нашим воїнам, завдяки нашим охоронцям ми можемо відроджувати і популяризувати і українську пісню, український танець, вірш, і це дуже добре. Я хочу вручити подяку відділу освіти, молоді та спорту, культури та туризму Великосеверинівської сільської ради Кропивницького району Кіровоградської області за організацію та проведення заходів у рамках культурно-мистецького проєкту «Від громади до громади». А на згадку про сьогоднішній день я хочу сільському голові і Людмилі Олексіївні подарувати такі блокноти із нашим і пакети з нашим логотипом. Дякуємо, дякуємо за підтримку культури, дякуємо за такий гарний захід. І всім, всім, всім дякую. Ви молодці!
Сума пораховано. Разом з вами ми зібрали 10 тисяч 200 гривень.
Дякую всім, хто долучився до сьогоднішнього збору. Так як і раніше було озвучено, кошти, які були сьогодні зібрані, ми передаємо нашому волонтеру, нашому гарному товаришу і другові Володимиру Степановичу Комісаруку.
Цей стяг нам підписали всі льотчики наші, які з 7-ї тактичної авіації, 39-ї винищувачі, і Миргород, і Старокостянтинів, і Озерне. От тут всі підписи наших людей, які захищають небо. От. І це вони нам подарували цей стяг із цим своїми підписами на подальше майбутнє. Після перемоги ми його прицепимо в будинку культури, і що ми будемо його дуже довго зберігати і пишатися тим, що у нас такі захисники є.
Наше свято підійшло до кінця. До нових зустрічей! Сподіваюся, незабаром ми зустрінемося разом з вами уже в вільній, незалежній та мирній Україні.
Красиві, завзяті, впевнені, сильні. Такі вони аматори народного мистецтва Великосеверинівської територіальної громади. Прості люди, які в повсякденному житті сіють хліб, навчають дітей. Щирі, з великим серцем люди, на яких тримається і громада, і країна, і весь білий світ.